Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні в нас на огляді годинник Garmin tactix delta. Поїхали! Я вражений функціоналом та продуктивністю цього годинника. Він існує в трьох варіаціях: Solar, Solar Ballistic та з сапфіровим склом. У нас сьогодні на огляді з сапфіровим склом. Давайте подивимось. Це дійсно крутий G P S-годинник, який поєднує в собі тактичні функції для військових та фітнес-активності для спортсменів. Тут є вбудований Garmin Pay та можете додати сюди до двох тисяч пісень в пам'ять цього годинника. І можете бігати собі, що вам потрібно ще. Оплату ви можете зробити цим годинником, музичку засунули наушнички в уші, і все, кайф, на тренуванні все, вам більше нічого не потрібно. Цей телефон огроменний не потрібно вам таскати з собою. Тому цей годинник саме для вас. Тут дисплей неймовірно великий, навіть такий сліпий крот, як я, побачить, що тут відображається. Давайте порівняємо його, до речі, з Garmin Інстинктами. Давайте зараз швидесенько його розпакуємо. Про інстинкти ми робили відеоогляд, можете переглянути його за посиланням в описі до цього відео. Ось так він виглядає порівняно з інстинктами. Ось так виглядає цей годинник. Він неймовірно великий. Зараз ми надягнемо інстинкти. Ось такі інстинкти, а ось такий Garmin tactix delta. Він прям виглядає досить, досить гарно на руці. І важить взагалі нічого він не важить. Надягнули, забули, що у вас на руці годинник, але тут функціонал неймовірно безграничний. Тут встановлений не тільки датчик вимірювання пульсу, а ще й датчик, який слідкує за рівнем кисню в крові. Цей датчик дозволяє оцінити, як ваш організм пристосувався до розрідженого повітря на висоті та наскільки добре ваш організм засвоює кисень. Це дуже допомагає, коли ви їдете на збори у високогір'я, щоб підналаштувати ваші тренування під акліматизацію, тому що ви по наїттю не зрозумієте, коли ваш організм пристосувався, а коли ні. А годинник вам це покаже і можете чотенько підналаштувати ваші тренування. Тут є українська мова, це дуже Garmin низький поклін. У нас тут є віджити схід, захід сонця, альтметр тут встановлений, компас, барометр для вимірювання тиску атмосфери, ваша продуктивність, тренувальний стан і багато інших віджитів. Тут ви можете керувати музикою. Також ви можете редагувати та додавати сюди ще багато віджитів.
Крок, пульсометр, керування музикою. Тут ви можете підналаштувати все під себе. Зайдемо в меню. Тут є у нас прихований режим. У цьому режимі зберігаються всі функції годинника, але припиняється збереження і передача розташування G P S. Тут ви можете зберегти об'єкт, ваше місце знаходження, альтернативний час. Тут навіть є режим нічного бачення, щоб ви в окулярах нічного бачення могли бачити ваші всі дані, які відображаються на годиннику. Так, перейдемо до меню тренувань. Тут у нас є біг, велоспорт, плавання, сила. Тут можете додавати інші тренування, тут їх неймовірна кількість. Давайте швидесенько прогортаємо, щоб ви побачили, що тут є. Тут навіть є аварійна кнопка, якщо, не дай Боже, виникне якась небезпечна ситуація, ви можете однією кнопкою видалити всі дані з цього годинника. Давайте перейдемо до тактичних функцій. Тут у нас є таймер, час доби, висота. В наступному екранчику у нас ваша мапа з місцем знаходження. Тут навіть є формат подвійного позиціонування для порівняння свого місцезнаходження одразу у двох системних координат для більш точнішого вимірювання вашого місцезнаходження. Тут у вас є ваш поточний пульс та час доби. Наступний режим — це у нас режим прыжків з парашуту. Він допомагає вам розрахувати точку скидання на великій висоті з навігацією до цілі. Тут у нас є багато, я, якщо чесно, не розуміюсь на прыжках з парашута, але я думаю, для тих, хто знає, ви розумієте, що тут відображається. Тут ви можете оновити і зберегти віддалені географічні позиції, які будуть використовуватись пізніше для навігації. Навігація, звичайна, базова точка, мапа. Ось такі тактичні функції у нього є. Тут навіть є анімовані тренування, на такому великому екрані ви будете дивитися і якісніше виконувати різноманітні вправи. Тут також є функція, яка аналізує, що ви в небезпеці. Десь сталася якась аварія, годинник відправить ваші координати контактам для екстрених ситуацій. До речі, ви не забули, що вже треба підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це мені дуже буде гріти душу, я буду кожного цьомати у лоба. Це я вам розповів про основні функції цього годинника. Про все в мене не вистачить плівки вам розповісти все, що тут є. Тому дякую вам за перегляд. Посилання на цей годинник буде в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. До побачення.